І слава сучасним бійцям, які, подивіться, що в Чернігові сталося. Ці хлопці, що пили пиво, одягали камуфляжі і ганяють на полігонах всі. І черга в воєнкоматі. Дівчата їм пиріжки носять. Рів цей шестиметровий Чернігівщина зараз, я ж з того боку теж. Розумієте? І це велика слава. І у нас виросло українське суспільство, яке може бути державою. Я в це свято вірю. Я преклоняюсь перед тими бійцями, які там. 24-го о 14 годині у нас в Чернігові в Центральному парку. Ну, я не думаю, що я тут якусь таємницю військову відкрию. Там приїжджають бійці Чернігівського полку. Вони там передислокація, щось там відпустка, все. Ми збираємося всі з ними там, узгоджуємо питання, і я поїду з бійцями туди. Бо це теж наша зброя, яка віками вистояла. Пані Зої, вам подяка. Вам подяка за те, що ви послухали, бо я не можу більше затримати. Я затримав і так уже свій виступ. Я вам низько склоняюся. Я вірю свято, що Україна стане тією державою, про яку мріяв наш батько Тарас. А ми, правнуки, вже славні, бо 200 років батька свого не забув.
Спасибо.
Слава Україні! Де? Де? Де рушник? Це розумію.
Шановні присутні, а зараз ви зможете побачити і доторкнутися до національної святині. До нас Степаненко пан Микола і пані Тамара привезли рушник національної єдності, який вишивали по всій Україні, в різних областях України, в Автономній Республіці Крим. От, він має довжину 9 метрів, а ширина, пане Миколо, 75 сантиметрів. 75 сантиметрів. Ми були з ним, з цим рушником національної єдності в Новопетрівцях.
Так, трошки туди.
До нього доторкнулися хлопці спецназу Донбас.
Ще, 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 ще відходь. О!
Подивіться, яке чудо! Пані Тамара, давайте привітаємо!
Тепер хто не вміщається, можете далі відійти.
Це жінка, яка зініціювала це чудо української нації. А Микола, він зберігач, захисник, оберіг.
Дякую.
Так, шановне товариство, перед вами оберіг громадян України і українців за кордоном. Його вишивали 1300 осіб, зашили свою енергетику, свої побажання на користь, на благо України. Вишивали його всі області без винятку. Ми не можемо тут розташувати фото-виставку, де б ви побачили, що Севастополь, що Донецьк, що Львів вишивали однаково. Всі люди вишивали толокою і відносились до нього однаково. Я не відчував різницю.